Good morning, children. Доброго ранку, діти. Let's start our today's lesson and open our student's book on page 28. Розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо підручники на сторінці 28. 3A. Home and Family. Сьогодні ми з вами розпочинаємо третій розділ нашого підручника, який називається «Будинок та родина». Exercise 1. Listen and point, then sing. Послухай та покажи, потім заспівай. Тож послухаємо пісню My Family Photos – Мої сімейні фотографії.
1. Listen and point. Then sing.
My family photos.
Rat-a-tat-tat, who's that?
It's my sister Jane. That's her name. That's her name.
Rat-a-tat-tat, who's that?
It's my father, it's my mother, it's my father, it's my mother.
Rat-a-tat-tat, who's that?
It's my brother Ben. Say it again. Say it again, again.
Now, listen to me and repeat, please. Послухайте мене та повторіть. Rat-a-tat. Слово rat-a-tat означає тук-тук. Це звук, що виникає, коли хтось стукає у двері. Who's that? Хто це? It's my sister Jane. Це моя сестра Джейн. That's her name.
Це її ім'я. That's her name. Це її ім'я. Rat-a-tat. Тук-тук. Who's that? Хто це? It's my father. Це мій батько. It's my mother. Це моя мама. It's my father. It's my mother. Rat-a-tat. Тук-тук. Who's that? Хто це? It's my brother Ben. Це мій брат Бен. Say it again. Скажи це знову. Say it again. Скажи це знову. Picture A. Who's that? Хто зображений на малюнку A? A father and a mother. Picture B. Who's that? It's a sister. And picture C. Who's that? It's a brother. Це брат. Переходимо з вами на наступну сторіночку. Page 29 in our student's book. Сторінка 29 у нашому підручнику. Here we have some new words. Let's listen and repeat them. Послухаємо та повторимо нові слова.
Father, mother, sister, brother.
Now let's spell the words. Father. F A T H E R. Father. Mother. M O T H E R. Mother. Sister. S I S T E R. Sister.
Brother. B-R-O-T-H-E-R. Brother. Now look at the grammar box. Подивіться, будь ласка, на правило. У цьому правилі нам показують, як нам спитати, хто це. Who's that? Who – це питальне слово, що означає «хто». Підпишемо з вами над словом who переклад. Хто? It's my sister. Це моя сестра. Поряд нам з вами показують, що whose написане через апостроф, це те ж саме, що два окремих слова who is. Whose – це скорочена форма, who is – повна форма. Так само ми бачимо з вами, що it's – це скорочена форма від двох слів it is. Exercise 2. Listen, point and say. Послухай, покажи та скажи. Послухаємо з вами аудіо, повторимо речення разом та пронумеруємо, в якому ж порядку нам називають усіх членів цієї родини.
2. Listen, point and say.
1,
Who's that? It's my mother.
2,
Who's that? It's my father.
3,
Who's that? It's my brother.
4.
Who's that? It's my sister.
Exercise 3. Point, ask and answer. Покажи, запитай та дай відповідь. Нам пропонують з вами намалювати когось із членів нашої родини – маму, тата, сестру або брата, якщо вони у нас є. І показати цей малюнок нашим однокласникам. Хтось із наших однокласників може запитати у вас «Who's that?» Хто то? А вам треба назвати, хто ж зображений на вашому малюнку. Наприклад, It's my father. Слово father підкреслимо, адже його можна буде замінити на іншого члена вашої родини.
Now let's open our workbook. Відкриємо з вами наш друкований зошит. У мене це сторінка 18, у ваших друкованих зошитах це буде сторіночка 17. Look at the exercise number 1. Подивіться, будь ласка, на перше завдання. Look and match. Нам з вами треба нібито скласти пазли та з'єднати слово і члена родини, який у нас утвориться, коли ми з'єднаємо дві половинки пазла. Тож спершу поз'єднуємо саме малюнки. 1, B, 2, C, 3, D, 4, A. Тепер ми з вами бачимо, які члени родини утворилися на наших малюнках. Number 1. Who's that? It's a brother. З'єднаємо слово brother та цифру 1. 2. Who's that? It's a mother. 3. Who's that? It's a father. And number 4. Who's that? It's a sister. Exercise 2. Join the dots and write. З'єднай крапочки та напиши. Отже, нам треба з'єднати з вами крапочки на кожному із малюнків. Потім можете розфарбувати малюнки, якщо бажаєте. Кольори можна обрати будь-які. Отже, коли ми з вами з'єднаємо всі крапочки на першому малюнку, ми побачимо, що нам треба дописати слово father, адже нас запитують who's that? Хто це? It's my father. Запишемо слово father. 2. Who's that? It's my mother. З'єднаємо так само крапочки, щоб утворився цільний малюнок. And number 3. Who's that? It's my sister. Так само не забудьте, будь ласка, з'єднати крапочки. На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.